Всім-всім доброго дня! Друзі, розпаковка, наше любиме. І так, посилка від інтернет-магазину Круглик. Це моя перша покупочка у них. Різні відгуки про цей розплідник. Зараз будемо дивитися. Зараз я зніму цю кришечку і продовжимо. І так, дивимося, що нам тут прислали. Добре запаковано, нічого не випаде. Так. Перший номер нашої програми. Це пенстемон. Сортик називається Покахонтас. Темне листя і такого лілового кольору квіти. Зараз ставлю фото продавця для того, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо. Дуже хороший саджанець, я вважаю. Дивіться, ось він живенький, такий немаленький. Хороший тут ось палички вставлені для того, щоб він не бовтався в посилці. Пенстемон Покахонтас. Так, наступна в нас рослинка. Це таке дуже красиве. Я у них побачила. До речі, в них дуже цікаві рослини. Такі, які, ну, я не знайшла, наприклад, <laughs> в інших інтернет-магазинах. Це анемона Blue Eyes. Також зараз хороший саджанець. Також зараз покажу, як виглядає ця анемона на фото продавця. Наступна рослинка – це геліопсис, сорт Лунароя. Геліопсис, друзі, це такий багаторічний підсолнух. Треба тут розвертати, звичайно, дивитись, бо тут якось так незрозуміло, що, мабуть, він ще, можливо, не прокинувся. Цей сонях, підсолнух, сказала одна. Сонях, звичайно. Зараз будемо дивитися, як це виглядає, бо якось незрозуміло, що це, як.
Ага, бачу. Ось, друзі, прокидається цей сонях, бачите? Живі пагонці. Я думаю, що все буде добре. Ще один геліопсис. Ні, це не геліопсис. Має бути тут. Так, Yellow Spider. Також зараз отрусимо його трошки, подивимося. Ага, бачу. Вже бачу. Зараз вам покажу. Ось, дивіться. Прокинулися брунічки. Живенький. Ось одна, дві, три, чотири. Це добре. Yellow Spider, Геліопсис. І залишилась іще одна в мене тут цікавинка. І це, друзі, конвалія рожева. Зараз я її розпакую так трошечки, але тут ось видно, що вона, дивіться. Ось така має бути ця конвалія рожева. Ось така, друзі, в мене посилочка, покупочка. Я задоволена саджанцями. <laughs> Вам всім я дякую за увагу. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, а з мене нові відео з новими цікавинками. І будемо разом з вами вирощувати красу.